Вимикай буденність, вмикай Премач.
Ну а тепер про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу Зе Ес У. тисяча сто тридцять вояків втратила російська армія вбитими чи пораненими за минулу добу. Ну і вже понад мільйон та дві з половиною тисячі – це від початку повномасштабного вторгнення в Україну загалом. Натрощили наші оборонці чимало дороговартісної техніки ворога. Знищено за весь час десять тисяч дев'ятсот тридцять сім танків, двадцять дві тисячі сімсот дев'яносто вісім бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят сім артилерійських систем противника, тисяча чотириста сімнадцять систем реактивної артилерії, тисяча сто вісімдесят три системи Пе Пе О, сорок тисяч п'ятсот вісімдесят шість безпілотників тактичного рівня, три тисячі триста тридцять сім крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста шістнадцять російських літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів і катерів і одну субмарину. Зросла кількість жертв внаслідок іранської атаки по Ізраїлю. На тепер відомо вже про трьох загиблих. Одна людина загинула в місті на схід від Тель-Авіва, ще двоє в містечку південніше. Там ракета влучила в житлову забудову. В цьому ж районі повідомляють про дев'ятнадцятьох поранених, загалом потерпілих понад шість десятків. Нині в деяких регіонах Ізраїлю лунають сирени. Іранська атака триває. Запускати балістичні ракети по Ізраїлю, нагадаю, Іран почав напередодні ввечері у відповідь на ізраїльську атаку по іранських ядерних об'єктах. Обстріли Тегеран обіцяє посилювати, а ще атакувати регіональні бази будь-якої країни, яка захищатиме Ізраїль. Натомість ізраїльські військові звітують, що завдали успішних ударів не лише по ядерних об'єктах Тегерана, а ще й по авіабазах на заході цієї країни. Ну і буквально кілька днів тому в Ізраїлі з робочим візитом перебувала народна депутатка України Ольга Василевська-Смаглюк. Вона встигла полишити регіон ще до початку цієї масштабної воєнної операції. А зараз маємо її на прямому зв'язку зі студією Т С Н. Олю, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, що то був за візит? Чи готувалися за вашими спостереженнями до можливої атаки в Ізраїлі? І чи підтримуєте зв'язок з людьми, з якими у вас були робочі зустрічі? Як вони все те, що відбувається зараз, змальовують?
Вітаю, студія. Наш візит був присвячений дружнім стосункам з державою Ізраїль. У нас створена міжпарламентська делегація, яка відвідала Ізраїль з дев'ятого по дванадцяте червня, і стосувалася вона налагодженню співробітництва. Дуже багато часу і розмов ми приділили саме Ірану, тому що Іран є спільним ворогом, я вважаю, і України, і Ізраїля. Ми пам'ятаємо збитий Боїнг в Ірані, і, до речі, є рішення суду Канади про те, що винним в ньому був Іран, коли загинули українці на цьому борту. Ну, крім цього, іранські шахеди поставляються в Російську Федерацію, що також може свідчити про тісну співпрацю Ірану з нашим основним ворогом Російською Федерацією.
І друга частина візиту була гуманітарна. Ми домовлялися про поновлення співпраці з реабілітацією українських військових, які були поранені. тридцять сім військових було, вони провели лікування ізраїльські клініки наших військових. І ця співпраця, на жаль, припинилася після початку війни сьомого жовтня двадцять третього року в Ізраїлі, коли на Ізраїль напали з палестинських територій і було вбито тисячу двісті ізраїльтян. І також ми переймали досвід розгортання лікарень, служби тилу, допомоги під час надзвичайних ситуацій. Як це працює в Ізраїлі для того, щоб прийняти досвід. В Ізраїлі клініка найбільша є Шиба, є інші клініки прифронтові, наприклад, Барзілай, які розгортають підземну роботу, переносять реанімації, хворих, приймають за допомогою гвинтокрилів і інших засобів поранених протягом трьох годин. Тобто з наземної клініка одразу стає підземною в разі початку війни. Ізраїль готовий до війни постійно, там працює служба тилу, куди входять і військові, і цивільні формування, які реагують на надзвичайні ситуації. Так само служба тилу є основним, хто інформує громадян Ізраїлю про те, які дії потрібно зробити в разі початку атаки іншої надзвичайної ситуації. Вони координують роботу і систему оповіщення. І, до речі, система оповіщення аналогічна була ізраїльською стороною передана в Україні. І тут буде працювати також, просто її потрібно зв'язати з тими системами, які, системами, які є у нас, а вони у нас поставлені з зовсім різних країн, і їх потрібно об'єднати в одну для того, щоб ізраїльська система оповіщення працювала і в Україні. Що стосується нашого від'їзду, це було таке напруження, знаєте, з десятого по одинадцяте червня ми отримували повідомлення, які випускали для громадян Сполучених Штатів Америки, які знаходяться в Ізраїлі і Британії, про те, що потрібно зберігати обережність і так далі. Таке відчуття якесь було, що е, щось може бути, але ми не знали, що, і всі ізраїльтяни працювали у штатному режимі. Вдалося виїхати основній частині делегації. Я, наприклад, улетіла останнім рейсом, хоча я хотіла поміняти білет на ще раніше, бо ніхто не знав, що саме і коли має початися. От, але вже білетів не було. В аеропорту було достатньо спокійно, ніякої паніки не було. Я відлетіла близько одинадцятої вечора, а рейси припинилися о третій ночі, тобто вже ніхто не зміг вилетіти. Кажуть про те, що, можливо, відкриють пішохідні переходи в Єгипет для того, щоб ті, хто хоче, міг покинути державу Ізраїль в цей момент небезпеки. Також хотіла б зазначити, що окрім звичайної ракетної загрози, в Ізраїль превентивно всіх громадян оснащує протигазами для того, щоб убезпечити їх від загрози хімічної, радіологічної. І е, ці протигази раніше роздавалися повністю всім безкоштовно, але для тих, хто приїхав останній рік, два, вони вже будуть купляти ці протигази, вже Ізраїль їх не роздає безкоштовно.
Я лише, якщо дозволите, поточню, от ви згадали, що Ізраїль – це справді країна, яка завжди готова до війни. Наскільки те, що зараз відбувається, за відгуками ваших, можливо, колег з Ізраїлю, це от безпрецедентна все ж за масштабами воєнна операція, наскільки складно їм зараз? Тобто, що там відбувається от зсередини?
Зсередини зовсім стандартна для Ізраїлю реакція на небезпеку. Вони отримують пуш-оповіщення про те, що в тому чи іншому регіоні є ракетна або дронова загроза. І вони спускаються в укриття, або кожна квартира в Ізраїлі обладнана, нова квартира, яка була побудована вже після двохтисячних, обладнана укриттям. Це є спеціальна кімната, яка називається мамад. Всі системи служби тилу працюють у тому режимі ургентному, який має працювати. Вони чергують, чергують літаки, чергують машини швидкої допомоги, поліція, розвідка, всі працюють як злагоджений механізм. Зараз є масова, масово вони призивають резервістів. Тобто кожен резервіст, це людина, яка вже служила в армії, але зараз має якусь цивільну роботу, вона отримує повідомлення про те, що вона має прибути терміново в якесь, на якусь свою конкретну базу, за яким вона закріплена. Він все кидає і е, бере свої, свої речі військові і приходить на цю базу. Його роботодавець тим часом отримує компенсацію для того, щоб цей резервіст отримував свою зарплату. І він починає свою службу. Це або рятування поранених, або розбір завалів, або військові операції, тобто все працює так. Але реакція ізраїльтян на вчорашню атаку, знаєте, як в книзі «Встань і убий першим» Бергмана. Вони задоволені тим, що їм вдалося напасти першим, тому що вони розуміли, що загроза країни, яка володіє ядерною, можливо, володіє ядерною зброєю, для них є основною. Ми ж розуміємо, що позиція Ірану, і це написано в їхніх доктринах, це знищення держави Ізраїль, вони її не визнають. Тому вони, звісно, бояться, вони знають, як їм діяти в тій чи іншій ситуації, вони слухаються точно інструкції, які надає їм служба тилу, і чекають, поки військова операція завершиться, і сподіваються на її успіх. Паніки немає, всі діють дуже злагоджено.
Я вам дякую за всі ці подробиці. Народна депутатка України Ольга Василевська-Смаглюк на зв'язку зі студією Т С Н про робочий візит до Ізраїлю, про ситуацію в цій країні на тлі взаємних бомбардувань з Іраном і про досвід, який може бути корисний і для України в час повномасштабної війни.